Вітаю, шановні восьмикласники та восьмикласниці! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. Чи любите ви подорожувати? Церковний діяч Аврелій Августин стверджував: світ – це книга, і хто не подорожував по ньому, прочитав у ній тільки одну сторінку. Подорожі сприяють нашому розвитку, адже відвідуючи нові місця, ми можемо дізнатися більше про історію світу, його культуру, традиції, життя інших народів. З розвитком засобів масової інформації з'являється багато рейтингів найпопулярніших туристичних місць. Поряд із знаними Колізеєм, Великою Китайською стіною та Тадж-Махалом туристи полюбляють відвідувати і Мачу-Пікчу в Перу, і Теотіуакан у Мексиці. Що це за місця і як на них вплинули великі географічні відкриття? Сьогодні пропоную детальніше дослідити завоювання європейців, а от розвиток місцевих цивілізацій ми проаналізуємо на одному з наших наступних уроків. До кінця п'ятнадцятого століття жителі Південної та Північної Америки розвивалися власним шляхом. Не всі народи встигли до приходу європейців вийти на рівень цивілізації, тобто виробити елементи державної інфраструктури, створити власну писемність, розвинути станово-класове суспільство. Але в Центральній та Південній Америці сформувалися два відносно ізольовані центри цивілізаційних процесів, розвиток яких відбувався майже відособлено один від одного. Перший охоплював терени від Центральної Мексики до сучасного Гондурасу, а другий – район Анд від Перу до Еквадору і Колумбії. Високого рівня досягла цивілізація майя на півострові Юкатан. Пам'ятки майя свідчать про розвинені технології будівництва та скульптури, про розробку точного календаря та власної писемності. Коли іспанці з'явилися на Юкатані, майя переживали кризовий період. Їхнє господарство потерпало від наслідків природних катаклізмів та епідемії кінця п'ятнадцятого століття. Перша зустріч була невдалою для європейців. Їх схопили, більшість були принесені в жертву, лише двом вдалося врятуватися. Почався тривалий період військового підкорення земель майя. Боротьба завершилася у тисяча шістсот дев'яносто сьомому році, коли останнє незалежне місто майя впало перед іспанцями. Існує міф про повне винищення носіїв цієї цивілізації майя. Проте вчені стверджують, що мільйони людей сьогодні зберігають їхню мову, певні традиції і проживають там само, де їхні давні предки. Північніше земель майя розташовувалась імперія ацтеків.
Ця держава була союзом трьох міст, першість у якому поступово перейшла до Теночтітлана, розташовувався на території сучасного Мехіко. Вищі прошарки суспільства жили значно краще, ніж прості жителі імперії ацтеків, яким доводилося тяжко працювати, вирощуючи кукурудзу, агаву, бавовник, какао, перець, квасолю, гарбузи. Ремісники виготовляли кераміку, обробляли метали, ткали. Власну імперію в Південній Америці створили інки, які, за твердженням вчених, не знали колеса, не використовували тяглову силу тварин і не вміли обробляти залізо. Попри це, розвивалась монументальна архітектура. Інки збудували розгалуджену мережу доріг, що охоплювала всі куточки імперії. Їхня держава мала розгалуджену систему управління, але при цьому функціонувала переважно без грошей і ринків. Варто зазначити, що поруч із значними досягненнями всі цивілізації до Колумбівської Америки використовували працю рабів та здійснювали криваві жертвоприношення. Майя, ацтеки та інки пригноблювали сусідні народності. Незадоволенням підкорених уміло скористалися європейці для завоювань. Після відкриття Америки фактично одразу розпочався процес її колонізації. Збіднілі іспанські лицарі прагнули золота, купці – екзотичних товарів, монахи – навернення тубільців, тобто місцевих жителів, у католицтво. Оскільки іспанською мовою завоювання звучало як «конкіста», то її учасників називали конкістадорами. У тисяча п'ятсот сімнадцятому році невеликий загін Франциско Ернандеса де Кордоби у пошуках скарбів висадився на півострові Юкатан. Як ми вже знаємо, майя зустріли чужинців вороже. Але з часом, ймовірно від майя, іспанці дізналися про багатющу імперію ацтеків. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році на завоювання цих земель вирушив іспанський загін, на чолі якого був Ернан Кортес, мудрий воїн, хитрий дипломат, але жорстока і підступна людина. Щедрі дарунки правителя ацтеків Монтесуми розпалили жагу до золота в Кортеса. Розпочалась кривава війна, в ході якої загинуло понад триста тисяч ацтеків. Нині в центрі Мехіко, Теночтітлана, стоїть пам'ятник останньому правителю держави ацтеків Кауатеамоку. День його захоплення в полон – тринадцяте серпня тисяча п'ятсот двадцять першого року, національний день трауру в Мексиці. Держава ацтеків впала, і Кортес оголосив місто іспанською власністю, перейменувавши його в Мехіко. Одночасно конкістадори захопили імперію інків у Південній Америці. Невеликий загін Франсіско Пісаро налічував шістдесят два вершники та сто два піхотинці. Проте в тисяча п'ятсот тридцять другому році іспанці розбили придворну сторожу і захопили інкського правителя Атавальпу неймовірно швидко. Атавальпа помилився, не сприйнявши противника як серйозну небезпеку. Підкорювачі зажадали викупу понад п'ять тонн золота і дванадцять тонн срібла. Коли інки зібрали коштовності, Франсіско Пісаро наказав стратити полоненого.
Іспанці призначили нового, покірного володаря. Це полегшило загарбання імперії інків. Її жителів тисячами зганяли в копальні та на плантації, де вони гинули від важкої праці й голоду. Чужинці переплавляли унікальні витвори інкських умільців. Місіонери навертали тубільців у католицтво. Але за наказом католицьких священників нищили унікальні пам'ятки місцевої культури. Інфекційні хвороби, завезені з Європи, остаточно знищили цивілізацію. Унаслідок завоювань іспанців формується їхня колоніальна імперія. Іспанські королі проголосили всі завойовані землі своєю власністю, а їхніх жителів своїми підданими. Іспанська колоніальна імперія простягалася на тисячі кілометрів. Вона була найбільшою в тогочасному світі і складалася з двох віце-королівств, якими управляли призначені іспанським монархом віце-королі. Іспанія охороняла свою монополію, виняткове право на торгівлю з володіннями в Америці. Іноземці могли придбати колоніальні товари, але тільки в Севільї, сплативши чимале мито в королівську скарбницю. Інакше діяли португальці. У них не вистачало фізичної можливості утримувати володіння в Азії та Африці. Тому вони взяли під контроль землі, де вирощували найкращі прянощі, та ті морські шляхи, що вели до них. Відкривши морський шлях до Індії, португальці витіснили звідти арабських купців. Уздовж узбережжя Африки та Південної Азії розбудовано численні португальські фортеці. У новому світі Португалії пощастило заволодіти безкраїми просторами Бразилії. Хоча тут не було знайдено золота, бавовна, кава та цукрова тростина забезпечували значні прибутки. Могутність Іспанії зростала, тож інші держави теж прагнули стати колоніальними імперіями. У тисяча чотириста дев'яносто сьомому році, коли слава про Христофора Колумба досягла Англії, купці з міста Брістоль організували свою експедицію через Атлантику. Генуезець Джованні Каботто, зібравши команду, на одному єдиному кораблі досяг півострова Ньюфаундленд і оголосив його власністю англійської корони. Француз Жак Картьє доплив до північноамериканських берегів у тисяча п'ятсот тридцять четвертому році. Зустрівши індіанців, які полювали на хутрових звірів, він запитав, як зветься їхня земля. Один із них відповів – Канада, дословно поселення. Ця назва поступово усталилась для великої країни. Її терени проголосили власністю Франції. На відміну від іспанців, наступні колонізатори Північної Америки спочатку поводились миролюбно. Тамтешні жителі не мали скарбів, як інки, ацтеки чи майя. Тому перші прибульці, переселенці, самостійно працювали на землях, доглядали за худобою, полювали. Але в сімнадцятому столітті, коли вихідців із Європи побільшало, їм стало тісно. Проти аборигенів застосовували зброю. Їх зганяли з обжитих місць і селили в резерваціях, особливих територіях, які не дозволяли покидати. Наслідки великих географічних відкриттів були доволі неоднозначними. Відбулась зустріч двох світів – європейського й американського. Зв'язок між ними став постійним.
Проте європейці задали великої шкоди унікальній культурі підкорених народів. Хоча новий світ став складником західної християнської цивілізації, це стало наслідком жорстоких завоювань і гноблення корінного населення. Велика кількість дорогоцінних металів, які колонізатори вивезли з Нового світу, принесла економіці Європи не тільки користь. Хоча пожвавлювалася торгівля і зростали міста, надмірна кількість монет призвела до стрімкого злету цін на речі першої потреби – продукти харчування і сировину. Таке знецінення грошей отримало назву «революція цін». В її умовах відбувалося швидке розорення одних людей і блискавичне збагачення інших. Створення колоніальних імперій зумовило значні зміни в світовій економіці, суспільному житті та науці. Ми детальніше охарактеризуємо ці процеси на наступному уроці. Щоб ви краще зрозуміли цю тему, важливо старанно опрацювати конспект і виконати тестові завдання. А я на цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей!